Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо читати кумедну історію про білок, які не любили і не вміли ділитися. І називається вона «Дві білки і шишка з гілки» від Рейчел Брайт і Джима Філда. Тому давайте почнемо. Дві білки і шишка з гілки. Ось літо минуло у лісі і листям, червоним і жовтим зробилося листя. Настала птахам вже пора відлітати, а сонним тваринам у сплячку впадати. Всі зайняті чимось, птахи і різні звірі, окрім безтурботної білки Ельвіри. Всі мешканці лісу старанно щосили усякі запаси до житла носили, грибів назбирали і різних плодів, щоб мати що їсти під час холодів. А білка Ельвіра весь рік розважалась і тільки сьогоднішнім днем турбувалась. Скінчилася їжа у неї в дуплі. У білки проблеми тепер чималі. Стривайте, це що ж там далеке й чудове? То шишка на гілці лишилась кедрова. Ельвіра побігла із радісним сміхом, бо в шишці останні за осінь горіхи. Одначе ту шишку, що досі лишилась, запасливій Мері також захотілось. Вже гору запасів вона назбирала, та шишки одної їй там бракувало. І Мері гукнула: «Оце моя шишка!» І їй уявились солодкі горішки. Чи в білок буває колись полювання? Буває! Де здобич, то шишка остання. А Мері швидка, та й Ельвіра бідова. Кора в них з-під лап обсипалась кедрова. Та тільки від бігу гілля захиталось, гойднулася шишка і раптом зірвалась. Котилася шишка кудись до низин, а білки за нею мерщій навздогін. «Моя! Ні, моя!» – одна одній кричали. Отак сперечались і мчали, і мчали. Ельвіра гукала: «Віддай, я голодна!» А Мері на те: «Не віддам, я не згодна!» А шишечка стриб у повітря злетіла і ведмедя на скелі бубух розбудила. І скік через камінь, і пень, і колоду. І стоп на краю, а тоді раз і в воду. У білки туди ж лиш майнули хвости, і хочуть до шишки вони доплисти. І кожна вже шишку схопити хотіла, аж тут раптом сойка до них підлетіла.
Майнула крилом сойка хитра і сіра. Віддай нашу шишку, гукнула Ельвіра. І Мері теж крикнула: Гей, не чіпай! Проте було пізно. Гукай, не гукай. Та білки не стали вертатись назад. Погнались, і їх понесло в водоспад. Ельвіра і Мері додолу летіли, тому що всього і одразу хотіли. Були б розумніші, могли б поділитись. Тепер не до шишки, хоча б не втопитись. Неслись між порогів знесилені білки. Ельвіра змогла дотягнутись до гілки, і Мері за лапку вона підхопила і витягла з річки, зібравши всі сили. Дві білки лежали, у небо вдивлялись, і, перезирнувшись, вони розсміялись. І скрикнула Мері: Які ж ми смішні! Яка ж я жаднюга! Мені та мені! Ельвіра сказала: Оце так пригода! Від жадібних вчинків біда всім і шкода. І білки найкращими друзями стали. Тепер їх запасів на двох вистачало. Бо знають секрет вони, добрий для всіх. Найкращий із другом розділений сміх. Я думаю, що ми всі малята іноді в ситуаціях поводимо себе як білки Ельвіра і Мері і не хочемо відпускати якусь річ, і тримаємося за нею до останнє, особливо якщо мова йде про улюблену іграшку чи останній шматочок шоколадки. Але іноді розумієш, що дружба значно важливіша, ніж останній смаколик чи іграшка. Ну а якщо вам зовсім не хочеться ділитися, малята, то спробуйте помінятися або знайти якийсь інший варіант, який задовольнить дві сторони. Звичайно, можна знайти золоту середину. А з вами ми зустрінемося в наступному відео. До зустрічі, па-па!